Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки з яблуками. Так, для тіста нам буде необхідна мука, дріжджі, масло, молоко, ванільний цукор, цукор звичайний, і я додаю ще трошки розпушувача. Так ще наші булочки будуть ще пухкішими. Так, для початку беремо ємність і наливаємо сюди пів літра молока. Молоко треба брати теплим. Це я підігрів. Зараз вилью. І те, що не вистачає, добавлю ще. Так, вилив сюди пів літри. Тепер ми сюди відправляємо мокрі дріжджі 30 грамів. Якщо брати сухі, то буде достатньо 10 грамів. І тепер ми його перемішуємо вінчиком, щоб дріжджі розчинились повністю в молоці. Сюди можна сразу ж додати цукор 100 грамів. І також і ванільний цукор. З цукром у нас вийде розчинить дріжджі швидше. Після того, як наші дріжджі розчинились, тепер відправляємо сюди масло 100 грамів. Я його підігрів в мікрохвильовці, але його перегрівати не потрібно, щоб дрожжі у нас не втратили активність. І також сюди додаємо ще чайну ложку солі. Таку чайну ложечку з горочкою трохи.
І ще перемішую десь хвилинку. Тепер додаю я до муки розпушувач. Якраз пакетик на пів літра, ну, на пів кілограма муки. І перемішую це все. Так, після того, як змішав муку з розпушувачем, це все висипаю, об'єдную в місці і буду замішувати комбайном наше тісто. Ставлю на мінімальні оберти і чекаємо, поки наше тісто заміситься. Так, муки було 800 грамів. Так, замішуємо у нас десь приблизно 10 хвилинок. Ще додав 30 грамів муки. Там треба вас дивитися в залежності від того, який буде, ну, яка мука. У мене вийшло 830 грамів муки. Ось можете бачити, воно до рук не липне, але воно еластичне. Так, тепер знімаємо з крючка тісто, накриваємо його плівочкою і залишаємо, щоб підходило. І поки наше тісто буде підходити, ми займемося начинкою. Для начинки нам потрібно кілограм очищених яблук. І тепер ми їх нарізаємо на шматочки. Ну, не на шматочки, вірніше, а на кубики. І тепер ще ось так. Такі кубики робимо. І це все будемо далі ми тушкувати. Так, перерізав я яблучки. Тепер ми додаємо сюди 100 грамів цукру.
І ставимо на невеликий вогонь тушкуватися. Нам треба яблуки карамелізувати. Зараз чекаємо, поки закипить. І можна одразу додати грам 30-40 масла. Так, додаю сюди 40 грамів масла. І тепер його все перемішуємо. Так, після того, як наша маса закипіла, ставлю вогонь трохи більше середнього, десь можна середній. Кришкою не накриваємо, щоб волога лишня випаровувалася. І тушкуємо тепер наші яблучка хвилин 10. 5-10 хвилин. Залежить від сорту ваших яблук. Якщо у вас яблука тверденькі ще, то 10 хвилин. Якщо у вас яблука вже достиглі, повністю м'які, то вистачить 5 хвилин. Так, минуло десь приблизно хвилинок 6. І наші яблучка стали м'які. Як би вам показати так. От яблуко, воно м'якеньке. Воно легко роздавлюється, але воно ще не розварилося. Це якраз та форма, яка нам потрібна зараз яблука. І тепер я додаю сюди столову ложку меду. Мед уже такий густенький є, то таку ложечку меду я сюди додаю. І тепер ми його ретельно все перемішуємо, вимішуємо, щоб яблука об'єдналися з медом. Це приблизно десь хвилинку зараз це буду робити. І все, і ми тоді виключаємо це все. Перекладаю я в мисочку і жду, поки остине наша начинка.
Так, як можете бачити, підійшло тісто. Тепер будемо його ділити на порції. Буду відміряти по 60 грамів. Беремо ваги і беремо, просто відщіпуємо. Сформували такі кульки по 80 грамів. І тепер накриваємо їх рушничком і залишаємо хвилинок на 10, хай вони підійдуть. Так, наше тісто відстоялося. Беремо шматочок. Спочатку беремо руками його так трошки, а потім розкатуємо. І висипаємо начинку. Так, ось наша начиночка. І беремо столову ложечку з горкою. Викладаємо і починаємо защіпувати з середини. І йдемо до краю. Аналогічно з іншої сторони. Защіпуємо ретельно, щоб начинка наша потім при випіканні не витекла. Ось такий у нас пиріжечок виходить. І викладаємо на деко. Так, отакі пиріжочки у нас вийшли. І тепер ставлю в духовку їх, так як в мене два противня, то буде на конвекції випікати. Випікаємо, температура 180 градусів. Так, виставив температуру. Наші пиріжки стоять в духовці. Тепер чекаємо, поки духовка набере температуру. Після того, як нагріється духовка, ми наші пиріжки ще зверху візьмемо і обробимо їх яйцем з молоком. Так, змазав я яйцем пиріжки. Духовка нагрілася і поставив на 15 хвилин. Температура 180 градусів.
Може бути по часу трохи швидше або довше, залежить все від вашої духовки. Так що чекаємо. Так, от такі гарні у нас пиріжки вийшли. Ну, тут ці вже виклав. Зараз дістаємо ще ці. Такі гарненькі в нас булочки вийшли. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити пальці вгору, підписуватись на канал. Всім смачного!